Добро. На чужій половині майданчика діють виконавці куликівського колективу. І зараз серйозна була нагода і Юрій Когут переграє опонента і відкриває рахунок у нашому матчі. 1-0. NG Metal попереду. Отримав усне попередження він від арбітра. Зараз класно прокинув між ноги і ледь не прокинув. Ну, зараз такий небезпечний випад від ударом номінальним влаштувати для штурмовиків. Дуже хороший момент, намагався через себе так активно пресингували куликівці. Біля воріт Антона Денчука. Зараз знову удар від Когута. Ковальчук скинув на третього номера. Удар добивання. Ясна річ, що 1-0 не є зовсім комфортною перевагою для команди NG Metal. І от зараз такі моменти. Нагадаю, що команда NG Metal зіграла до сьогодні 7 поєдинків, 6 перемог, 1 нічия. І зараз знову небезпека. У них 11 очок, а Мостиська зіграла найменше з усіх. Вони зіграли 5 момент від штурмовиків. Зараз Юрій Когут. 19 забитих м'ячів вже на цей момент, 12 пропущених і 14 залікових балів. Зараз вирвуться ще й вперед Мостиська та Nice Guys. І зараз контрвипад. Когут з м'ячем. Когут вирішив пробивати. Номінальні господарі. Вони встигають як впевнено діяти на гравець штурмовиків. Зараз гол! Зрівнюють рахунок. Тут після такої помилки в обороні, я б сказав, в NG Metal. І забиває 32-й номер.
Зараз кожна з команд буде використовувати будь-яку нагоду. Зараз
Грицаль пробивав. Удар дуже. Зараз був з м'ячем Юрій Когут. Удар!
Цибик. Далека подача. Денчук. Команди зараз 13 секунд залишається. Удар! Гол! Гол! Юрій Когут наприкінці матчу виводить NG Metal вперед. Дубль
Для восьмого номера NG Metal вириває. Наприкінці зустрічі вирвали перемогу гравці куликівського колективу. Захопливий матч. Дякую, що дивилися його. Одразу ж нас зараз гратимуть.